Всім привіт! Вітаю вас на каналі Смачно та гарно вдома. Сьогодні я готую дуже смачні суші-бургери. Якщо ви полюбляєте суші або роли, то цей смаколик вам точно прийдеться до смаку, бо це дуже смачно, дуже поживно і втричі дешевше, ніж купувати у кафе. Тому готуємо. Я беру 300 грам круглого рису. Обирайте той, який вам подобається при варці. Також можна взяти рис саме для суш. Підбирайте той, який подобається вам. Заливаємо його холодною водою, гарненько промиваємо, воду зливаємо, промиваємо лише один раз, щоб залишилась клейкість у рисі. Додаємо сюди холодної води на 1,5 см вище, ніж рис. Та відправляємо каструльку на вогонь. Накриваємо кришкою і варимо на невеликому вогні до того моменту, поки випарується вся рідина. Далі вогонь вимикаємо, накриваємо кришкою та залишаємо ще на 10 хвилин, щоб рис доготувався, але вже без вогню. Але обов'язково слідкуйте за рисом, тому що рис весь різний. І буває, що достатньо буде його пропарити 5 хвилин після варки, а буває 10, а можливо навіть 12, тому що він може не доготуватись. Тому спробуйте, перевірте і потім вже контролюйте під свій рис. Пересипаємо його в глибоку миску і зверху накриваємо обов'язково вологим рушником, щоб він не засихав та не обвітрювався. Відправляємо його охолоджуватись. Далі я беру огірок і нарізаю його на тоненькі кружальця. Перелік всіх використаних овочів я пропишу і також інгредієнтів. Я готую із розрахунку на 5 суші-бургерів, а ви вже орієнтуйтесь по тій кількості, яку будете готувати ви. Також я беру стигле авокадо, очищаю його, нарізаю на шматочки і для того, щоб воно не потемнішало, зверху збризкую його лимонним соком. Беру червону рибку слабо солону та нарізаю її на шматочки. На 5 бургерів мені потрібно близько 300 грамів рибки. Також, звичайно, рибку можна замінити на креветку, буде дуже смачно, можна замінити на крабові палички, можна замінити на тунець, що вам подобається. Я вирішила у 2 суші-бургера додати ще крабових паличок. Розрізаю їх на шматочки і також буду додавати до начинки. Всі інгредієнти нарізані. Цим часом рис у нас уже трішки охолонув, він має залишатись ще теплим. Додаю до нього 1 чайну ложку цукру, пів чайної ложки солі та 2 столові ложки оцету для суші. Він продається в тих же магазинах, в яких і продається все для суш та ролів. Гарненько перемішую рис разом з маринадом.
І тепер знову накриваю його вологим рушничком і залишаю вже охолонутись до повного охолодження, щоб він став холодним. Коли вже рис охолоне, ми можемо починати готувати наші суші-бургери. В миску наливаю воду, беру листи норі, також беру крем-сир. У відео про суші-торт ви питали, що таке крем-сир. Ось я показую, в мене це Президент, звичайно, також це може бути Філадельфія, будь-який крем-сир, який ви знайдете. Беру ось таку форму, в мене вона металева, діаметр її 8 см. Якщо у вас такої немає, то ви можете обрізати 2-літрову пляшку і зробити із неї ось таке коло. На дно форми я викладаю рис, обов'язково змочую руки у воді, розподіляю його по формі. Рису я взяла 85 грам, розподілила, притиснула гарненько і зверху рису викладаю 1 столову ложку крем-сиру. Також гарненько розмащую його по всьому рису однорідним рівненьким шаром. Зверху на крем-сир я викладаю нарізані огірки. Кількість начинки ви, звичайно, регулюйте по своєму смаку, для мене цієї начинки достатньо. Зверху огірка я викладаю рибку, також все однорідним рівненьким шаром. Зверху рибки авокадо. І зверху все це заповнюю знов крем-сиром однією столовою ложкою. Розрівнюю його по начинці, це вже зробити складніше. Щоб краще розмащувався сир, його треба потримати при кімнатній температурі деякий час, щоб він був теплим. Зверху накриваємо знов рисом, також додаю 85 грам його. Краще скористуйтесь вагами, щоб суші-бургери були приблизно однакового розміру. І ось так гарно це вже виглядає. А тепер ми змочуємо норі вологими руками, гарненько змочуємо з усіх сторін і формуємо конвертик із норі. Закриваємо повністю наш суші-бургер за допомогою норі. Якщо суші-бургер у вас буде меншого розміру, чим в мене, то вам вистачить одного листа, щоб повністю закрити весь бургер. Але в мене бургер не маленький, вагою він 350 грам, тому, звичайно, одного листа мені не вистачило. Я беру ще половинку і цією половинкою закриваю ту частинку, яка не закрилась. Гарненько все сплюскую вологими руками і змоченим норі це робиться дуже просто. І виходить ось такий гарненький бургер. Готові бургери я перекладаю на тарілку, всі формую однаково, єдине, що в деякі я додала крабові палички. З крабовими паличками мені також сподобалось. Хто не вживає, проходимо повз. Ми вживаємо такі продукти, хоча я знаю, що це не корисно.
Сформували всі суші-бургери, і тепер нам треба приготувати паніровку. Перше, що нам треба зробити, кляр. Для цього я беру 100 г борошна, додаю до нього воду. Я додаю 150 грам, але додаю її поступово. І змішую борошно, щоб воно було без грудочок, однорідна була маса нашого кляру. І якщо раптом ви додали більше води, то додайте ще трішки борошна, а якщо багато борошна, то додайте ще води, щоб маса була приблизно такою. Далі нам потрібна паніровка, паніровочні сухарі, які продаються також в магазинах для японської кухні. В ідеалі це мають бути панко, але я на цей раз не знайшла таких, тому приготувала із тих, які були в магазині саме для японської кухні. Вони йдуть трішки з перчиком, з приправками і тому дуже смачно пасують саме для бургерів. Обмокуємо наш бургер у паніровці. Цим часом в мене вже розігрілась олія, велика кількість олії в глибокій кастрюльці. Занурюємо туди бургер, буквально тримаємо півхвилинки. Головне, щоб масло було гарно розігріте. І ось така краса в нас виходить. Викладаємо наші бургери на тарілку, розрізаємо гострим, злегка змоченим ножем. І дивіться, яка краса та смакота в нас вийшла. Бургер шикарний, великий, дуже смачний. Я наїлася половинкою. Діти, звичайно, з'їли по цілому, але сказали, що більше не зможуть. Це дуже смачно, поливаємо його зверху соусом теріякі та присипаємо зернами кунжуту. І я вам обіцяю, смачна вечеря вам гарантована. Це дуже смачно, дуже гарно. Раджу вам спробувати цей смаколик, приготувати його самостійно. І смачного вам!